Товариство, волонтерський десант чотири несеться як малолетка на електросамокаті. І це все зараз відбувається ось тут. Так що ми вам зараз чуть-чуть більш детальніше розкажемо про цікавих людей, цікаві місця, цікаві цікавинки і то все решта. Хочу показати одну теж легендарну місцину. Це оцей коридор, який веде до закулісся, до самої сцени. І в нього є специфіка. По-перше, я ще тут не був, щоб тут не було цих коробок від телевізору, тут вони є завжди обов'язково. І тут завжди, коли всі проходять, ти, як правило, тут ходиш отак. Паралельно з кимось здоровається, це така місцина. А по дорозі можна знайти в кейтеринг. Угу, тут і такі штуки є. Тут тако заходиш, захотів лимончику, ляпс, взяв, заїв, закусив, <laughs> зробив, що хочеш. Можна чай, можна каву. Є печеньки, дивися, коробка раз, коробка два, цукор, е, якась зелена дошка. Тут уже готова до виступу команда «Слава Україні», місто Курськ. Кому будете дякувати?
Ми хочемо подякувати Курському ковбасному м'ясокомбінату. Там стільки м'яса, ну вкуснятина.
А! І ще
Ай, солар.
<laughs> Навіть сюди вони залізли. Добро, гарного виступу. Біжіть на сцену, хлопці, всього вам щасливо. Побігли, давай, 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 давай. Ось так воно все плюс-мінус тут відбувається. Це є кімната, яка, як вона називається? Хтось називає це червона кімната, хтось називає це місце, де просто дякую спонсорам. Воно виглядає ось так. Тут стоять ведучі, тут стоять команди, вони тут дивляться на свій профайл. Тут ми зараз теж можемо бачити, як порівняються команди, і все, що відбувається на сцені. І звідси ми шуруємо плавно он туди за ту кулісу. А знімає всю цю красоту, всю подяку спонсорам ось цей прекрасний чоловік, справжній майстер своєї справи, найкращий оператор дві тисячі восьмого року за версією журналу «Лайк». Чи, можливо, я помиляюсь?
Можливо.
Прекрасний чоловік. Він, коли ви бачите ці всі ефекти, камера наїжджає, камера повертається. Ні, це не монтаж, це золоті руки. О, покажи ці руки. Це золоті руки ось цього чоловічка. Як тебе звати?
Володимир.
Володимир, ти прекрасний. Не будемо це коментувати. Значить так, кожна команда перед виходом на сцену підходить обов'язково сюди. Тут є цей такий чумойданчик, в якому десь, ну, приблизно чотириста мікрофонів в одному. Кожна команда може собі вибрати мікрофон за бажанням, за кольором, то все. Або, можливо, є люди, які більше люблять використовувати хедсети, так звані. Тобто це от оці, от чекай, воно паде в мене. Це оці от, які чіпляються, коли всі виходять.
Як твоє життя, Владзю?
Я знаю, приїхали, виступили, їдемо назад. Їздимо по військових, виступаємо, робимо концерти, продаємо на, на передок все, що треба.
А чим ваш матеріал тут відрізняється від того матеріалу, який ви показуєте на тому самому шоу?
Ну, майже нічим. Слухайте, то ж, то ж те саме, як кажуть редактори, воно має бути смішним і все. Ти маєш смішити, якщо я вмію то робити, то щоб мені не показати е, по, по тому каналі.
А ти дійсно вмієш то робити. До речі, Владзьо вже не так давно випустив свою книгу, яку я вже навіть прочитав. Тому одразу після виступу кожної команди всі учасники йдуть сюди.
О.
Ось сцена отам. А вони всі йдуть в цю легендарну так звану червону кімнату, підходять сюди, е, кажуть щось на емоціях. Я, до речі, по своєму прикладу скажу, коли ти одразу після виступу, коли ти перенасичений тим всім ендорфіном, е, тут дуже важко е, зібрати думки. Того команди деколи можуть казати щось дивне, але не осуджуйте їх, це все зрозуміло. А розкажи ту легендарну історію, як ти знешкодив чотирьох терористів, і потім все ж таки гра нормально відбулася завдяки тобі. Давай, у всіх деталях.
Якось за один раз тут сижу, заходять чотири терористи.
Чотири терористи.
Чотири терористи та собака.
Собака.
Собака була з бомбою.
Собака з бомбою.
Я тих терористів одного, другого, третього.
На, на, на.
Четвертий побіжав, залишилась собака, то я її знешкодив, загриз її, як собака.
Ти зараз собаку як собака. І завдяки тобі гра відбулася, і все було добре. Ці люди стоять на варті Ліги Сміху. Дуже тобі дякую за твою роботу. Щиро вірю в кожне слово. Всього найкращого. Оці люди кожного дня дуже багато разу лізуть під футболки чоловікам. Ну, жінкам теж, але ну, чоловікам. Така в них робота. Ще один чоловік, він по-любому щось тут робить. У нього по-любому є якесь заняття. Чим ти зараз займаєшся?
Е, хлопці, вибачте, я мушу йти.
Ніхто не знає, ніхто не знає, куди він йде, не знає. Загадкова людина. Гримерки. Місця, де команди готуються, де вони передягаються, роблять все своє потрібне. Тут гримерка легендарна під номером нуль нуль вісім. Якщо чесно, це сама козирна гримерка в цьому ЦК МНЕО. Бо, по-перше, тут є телевізор, який показує все, що відбувається на сцені. Тут є персональна, скажімо так, ванна кімната. Ну і подивіться, яка загалом красота. А яка красота сидить тут, во. А ну їх на пару слів. Легендарна сім'я, команда, яка бере участь в Лізі сміху вже приблизно з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, і ще років п'ятдесят, напевно, ми її будемо бачити, чого їм, власне, і бажаємо. Скажи, будь ласка, що тебе тут тримає? За що ти так любиш Лігу сміху? Як тебе звати?
Віталік мене звати Олег, міг би вже і знати. Тримає мене любов до життя і любов до гумору, бо сміємось, значить не здаємось.
Слава Україні!
Героям слава!
Скажи мені, будь ласка, ви минулого сезону працювали з Анною Трінчер. Як воно?
Ну, кайфово. Е, Приємні спогади.
Скажіть, будь ласка, скільки років назад був твій перший вихід на сцену?
Е, дев'яносто восьмий, це двадцять шість років.
Мені було два роки. Мені було два роки, коли я починав. І як довго ти плануєш тут триматися до останнього?
Ну, справа в тому, що ну, треба відпрацювати цей пенсійний сорокарічний відрізок.
Ти вперше вийшов на сцену у вісімдесят дев'ятому році?
Так, навіть тоді ще не було тисяча дев'ятсот, просто вісімдесят дев'ятий рок.
А що це було?
Це був студентський театр Чернігівського політеха.
І от зараз ти є працівником театру, ти є актор.
Як, я, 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 я актор.
Актор. Дебют і одразу перемога. Це легендарний новий тренер Антон Wellboy. Чоловіче, дай Боже тобі здоров'я, і як твої справи?
Залазь на верхню нару.
Вирубай. Я думаю, що всі подальші ігри з цим тренером будуть фантастичні, бо він кожної гри розкривається по-новому. Він такий, знаєте, прикольний. На нього дивишся, не очікуєш, але потім він на сцені таке видає. Так що, ну, мені насправді дуже подобається. Я думаю, що у тебе все буде добре. Щастя, здоров'я, много літа. Знаєте, що це за людина біля мене стоїть? Це легендарний Едуард. Це є куратор, наставник і звукач Ком- команди Фрау.
Да, звукач, раб.
Оце, що стоять купа дівчат, знаєте, що за їхньою спиною стоїть ось ця...
Дуже гарних в юбочках.
А чим ти займаєшся?
Євробачення.
Та й поговорили, в принципі, я думаю, цілком достатньо. Минулого сезону ви працювали з Ігорем Ласточкіним. От порівнянні з Ігорем і як воно з Юліаном?
Так. Мгм. Ну, це дуже важко порівнювати, тому що вони два дуже різні. От Ігор, він більш дорослий і більш вимогливий, а Ваня, він е, зовсім недавно пройшов шлях, який ми проходимо, і він, здається, трохи більше нас розуміє, і м- нам з ним трохи легше дійсно, ніж з Ігорем.
Угу.
Ну, прям дуже сильно легше, ніж з Ігорем нам з Ванею, тако, якщо по-чесному.
На початку кожного знімального дня в цьому коридорі завжди йде величезна черга, яка веде до ось цього кабінету. Це, власне, сама є е, гримирувальня, скажімо так. Як давно ви шпаклюєте обличчя лігосмішників вже?
Ой, я не пам'ятаю. Мені здається, що я народилася і вже почала їм зразу, да, одразу.
А в кого з лігосмішників а, гарна текстура шкіри?
Божечки, не знаю. Просто це я, Меджик, а Олена Меджик, якщо що, у кожного буде така гарна текстура.
Олена Меджик, шукайте на OnlyFans.
Директор Центру культури Національного авіаційного університету.
Хоба! Поняли? Ага, отакий, отакий це чоловіче. Ви любите Лігу сміху дуже сильно?
З першого дня.
Тільки що договорився про файнезну штучку. Ось такі у нас є тепер п'ять штучок-пахнючок з емблемою збірної Національної гвардії України. Заходьте на офіційний Telegram-канал Ліги Сміху. Ми там будемо проводити розіграші, і одним зі слотів будуть саме ось такі пахнючки. Так що обов'язково переходьте, чекайте, беріть участь і вигравайте. І, можливо, саме у вас в машині буде пахнути збірною Національної гвардії України.
Дуже цікавим є шістнадцятий ряд в залі, адже тут, як ви можете бачити, є отакі столи з величезною купою різної техніки, яка відповідає за звук, за екрани, за сам кран, за ці всі обльоти камери. Це все не просто так. Це вся магія робиться ось отут, в тому числі. Сюди приходять звукачі команд, коли вони підключають свої е, ноутбуки і, власне, включають команда відбивки. Це все технічна сторона, все відбувається тут. Тож дуже цікавий процес. Чим зйомка Ліги Сміху відрізняється від зйомки будь-яких інших проєктів?
Ну, <clears throat> лише, мабуть, тим, що я зрозумів, що складного. Не сміятись.
Це дрони, за які сьогодні будуть боротися команди. Команда переможець кожної гри, вона виграє честь передати ці дрони військовим. І бо то ці малесенькі штучки буквально вже зовсім скоро будуть летіти в пику москалям.
І все буде добре. О! Hello, I'm Jason Statham. Дивіться Лігу сміху.